Мир вам, дорогі брати, сестри, друзі, всі присутні. Хвала й подяку Богу за те, що Він дав нам можливість знову разом зібратися і вчитися з Його Слова. Ми продовжуємо з вами розглядати післання апостола Павла до Тимофія, і ті настанови, ті уроки, які він залишив йому, я думаю, актуальні і сьогодні для нас. І минулого разу ми бачили, як Павло звертає увагу особисто на Тимофія, і він каже: «Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає». Тобто він е, каже, щоб Тимофій був хорошим, зразковим у всіх сферах свого життя. Щоб він був хорошим прикладом, бо каже, так спасеш себе і тих, хто слухає. І ми підійшли з вами до п'ятої глави цього післання, і вона цікава. Цікава тим, що тут мова йде про дисципліну в церкві, про те, як потрібно відноситися. І саме цікаво те, що апостол Павло, він розпочинає цю главу з цікавих речей. Тобто він не розпочинає з дисципліни, а він розпочинає трошки з іншого. Давайте прочитаємо. Дивіться перші слова. «Ніколи не докоряй старшому, але умовляй його, наче батька свого. З молодими ж чоловіками поводься, наче з братами. Стався до старших жінок, як до матерів, а до молодших, як до сестер, цілковитою чистотою і повагою». Ось над цими віршами ми будемо роздумовувати. Здавалося, він би міг сказати: дивися, в тебе є авторитет, ти маєш робити так-то, так-то, так-то. Але з старшими поводься отак. Но ми бачимо, що він ставить перший акцент на відносини. І він показує, як важливо відноситися до інших. І ясне діло, що Тимофій був молодою, енергійною людиною, пастором, да? І в спілкуванні, я думаю, було й нелегко. І старшим поколінням, але він каже, що терпеливо, терпеливо навчай. І дивіться, які цікаві слова. Не докоряй.
Старшому, а вмовляй його, наче батька свого. Знаєте, я перше, що в цих словах бачу Павла, в якого Бог зробив співчутливе, щире, любляче серце через всі випробування, через всі гоніння. І він говорить тут набагато більше, ніж про владу. Він каже, не докоряй старшому, а вмовляй його, наче батька свого. Я тут бачу велику глибину відносин і велику любов до членів церкви і взагалі до оточуючих. Знаєте, якщо дивитися слово «вмовляй», то це не тон людини, в якої є влада. Да, уявіть, щоб е, людина, яка має свій бізнес, вмовляла других, щоб вони працювали. Цікаво, да? Здавалося б, навпаки, ти маєш бути тон, мати, мати такий тон, щоб тебе слухали. Але він каже, вмовляй, і це велика глибина відносин, це більше, ніж влада. І він на це ставить акцент. Вмовляти – це переживати за душу. Це не просто сказати або е, зробити зауваження. Проявити терпіння з мудрістю та повагою, відповісти, настановити. Дивіться, другий момент. З молодими ж чоловіками поводься, наче з братами, стався до, е, стався до старших жінок, як до матерів, а до молодших, як до сестер, з цілковитою чистотою і повагою. І це друга засторога, щоб до молодих членів церкви він не став, ставився зверхньо, як авторитет або як, знаєте, з тоном повишаючим. А навпаки, він каже, стався як до рідного, як до батька або до мати, як до брата або до сестри, як до рідних серцю людей. І це, знаєте, не про те, що закривати очі на гріх, а навпаки, він каже, стався до них з любов'ю. Тому хотілося би сьогодні подивитися на дві речі, і щоб ми постаралися взяти декілька прикладів або е, уроків для себе. І це перше, ми подивимося на відносини між людьми і влада, яка дана Богом. І ми побачимо, що як важливо з мудрістю поступати в нашому житті. Але я собі задавав запитання, ну чому саме така послідовність? Ну чому він не, не настановив, сказав, от так, так, так має бути правило, правильно, але ти роби з любов'ю. Я часто нагадую Петра Михайловича, який говорив, да, настанови, особливо тут, коли е, моляться над дитиною, да, він говорив наступні слова. Ніколи не наказуйте дитину коли. Пам'ятаєте?
коли в гніві. Ніколи не наказуйте дитину, коли в гніві. І цікаво, що він перше показує, наскільки ти повинен любити, а вже наступного разу або наступними раз, разами ми будемо бачити, що дисципліна також є прояв любові. Але він ставить акцент. Чому ж тоді дійсно на відносини він ставить акцент? І ви знаєте, відносини – це більше, ніж служіння. Давайте згадаємо місце Писання, яке написано Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, двадцять три двадцять чотири. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, то тут і згадаєш, що брат твій щось має проти тебе, залиш отут дара свого перед жертівником і піди перемирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і приноси свого дара. Ми бачимо послідовність наступна. Коли ти прийшов до Бога принести дара, але якщо ти або проти тебе хтось щось має, залиш, іди примирися. Цікава послідовність. Здається, ну я же ж іду служити Богу, я хочу воздати жертву нашому Господу. Але Бог каже, ні, залиш це тут, але піди примирись. Знаєте, для Бога важливо наш стан серця і наші відносини з ближніми. Це наші відносини як в сім'ї, як в церкві, як на роботі. І це стосується всього нашого життя. Знаєте, заплямовані стосунки – це заплямований дар служіння, який ми хочемо принести Богу. А Богу таке служіння не потрібне. Саме тому він каже, що залиш. По відносинами, по відносинам між людьми можна зрозуміти, які відносини з Богом. Другими словами, те, як ми ставимося до ближніх, такий наш Бог. І це не мої слова. Давайте відкриємо перше Івана чотири двадцять. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? Тобто, згідно цих слів, ми не можемо любити Бога щиро, коли ми ненавидимо брата. По відносинам між людьми можна зрозуміти, які відносини в нас з Богом. І це дійсно так. Я думаю, неодноразово зустрічалася вам людина, яка роздратована, і ви знаєте, тоді байдуже, чи то рідна, близька людина, да, як то кажуть, маю ціль, не бачу перешкод. Ось чому Бог говорить, залиши свого дара.
Я знову ж таки задався запитанням, ну чому? Але у відносинах, друзі, Бог формує наш характер. Там ми вчимося прощати, багато прощати. Там ми вчимося будувати відносини. Там ми вчимося терпінню. Там ми, ми вчимося вислуховувати. Коли ми будуємо відносини, відносини, ми вчимося служити. Ми вчимося піклуватися, проявляти любов. І знаєте, іноді ми хочемо оце все пройти або е, перескочити. Нам хочеться зразу прийти до Бога і воздати Йому славу. А Він каже, ні, тобі потрібно повернутися туди. А там потрібно переступити через себе, попросити пробачення, можливо, стати меншим. І знаєте, саме через такі обставини, через таких людей, через такі ситуації в нашому житті Бог формує наше серце. Ми відчуваємо втрати, ми відчуваємо залежність від Бога саме у стосунках між людьми. І знаєте, Бог через відносини з ближніми шліфує наше серце, наш характер, щоб ми стали подібні нашому Господу Ісусу Христу. І без цього ніяк. Знаєте, іноді ми хочемо, щоб Бог забрав нас цю людину з нашого життя. Нам незручно з нею. Але Бог хоче виховати наше серце і навчити нас прощати, любити такими, які ті люди є. Знаєте, Павло застерігав Тимофія, щоб він не виховував церкву егоїстів. Знаєте, яку, які знають, або людей букви закону, яку, які знають, як поступити правильно, як поставити на дисципліну, для того треба так, для того треба так. Але від, не, не вчив відносин. Він каже навпаки, по відношенню до людини і буде видно наше відношення до Бога. І знаєте, іноді навіть такі люди можуть радіти з того, що хтось впав в халепу або хтось в гріху. Замість того, щоб молитися і переживати, щоб Бог визволив таку людину. Він навпаки вчить будувати люблячі стосунки, родинні стосунки в сім'ї, Христові, в церкві, де вміють сопереживати, де вміють підтримати, де вміють молитися і переживати один за одного, де вміють турбуватися.
Знаєте, дуже часто цю фразу цитую. Я хочу, щоб до мене Бог поступив по благодаті, а по відношенню до ближнього по справедливості. І знаєте, це наша натура, це наша людська натура. Але не та натура, яка, знаєте, егоїстична. Бог міняє серце. І християни не мають бути такими. Вони мають сопереживати ближньому. І... Але часто ми хочемо, Боже, поступи до мене по милості, по благодаті своїй. А коли, можливо, бачимо брата чи сестру, а ми добре бачимо ближніх, а от йому треба то-то, то-то. А по відношенню до ближнього по справедливості. Не цього хотів Павло виховувати в Тимофія. Він каже, сопереживай. Він хотів виховувати його серце, яке любяче, і яке в першу чергу переживає за душу. Дивіться, що записано Івана тринадцять, тридцять п'ять. «По тому пізнають усі, що ви учні мої, говорить Ісус, як будете мати любов між собою». Ось виявляється, що є нашим свідченням перед людьми. Ось що є найголовнішим свідченням. Це мої відносини, це те, як я ставлюся, це те, як я реагую на критичні ситуації, це те, як я реагую на, можливо, недоліки брата чи сестри. Іноді замість того, щоб підкласти своє плече, ми можемо судити людину. Або хоче, щоб ми виховати у нас серце, яке сопереживає болю іншому. Знаєте, служіння Богу – це завжди служіння людям. І Бог буде нас формувати. Але також Він буде і наставляти. Також Він буде і нас докоряти. Також і нас через людей Він буде облічати. Тому як важливо приймати це як від Нього. Отже, ми побачили перша частина. Замість того, щоб він розпочав про дисципліну, він говорить про серце Тимофія, щоб воно було відкрите і щоб воно було, знаєте, таке готове до того, щоб любити як рідну, брата чи сестру як рідну тобі людину. Або то мати, або то батько. Бо того, що коли ти будеш навіть робити в церкві, да, або навчання, або дисципліна, то ти будеш робити це з любов'ю. Ти не зробиш це з ненавистю. Ти будеш сопереживати той біль, який людина. Можливо, людина заплуталася.
Він каже, що мудро, але особливо до старшого покоління, з повагою. І ви знаєте, багато є істин. На сьогоднішній день часто ми бачимо друга картина, що люди, хто мають певну владу, можуть пренебрігати цими речами або використовувати владу. Тому саме ми другу, над другим чим пороздумовуємо, це над авторитетом або владою, яку дає Бог. Ви знаєте, Тимофія Бог наділив владою, авторитетом, але також і він наділив відповідальністю. Давайте прочитаємо. Влада, я собі записав такі твердження, влада дає можливості, але й приносить відповідальність перед Богом. Так, Тимофій мав можливості, але також і поряд з цим він мав відповідальність. Знаєте, Тимофій мав впливати як пастор. Він міг би користуватися своїм е, званням або авторитетом. Він міг би виховувати з певним тоном, того, що він має такий авторитет. Але тут ні. Ми бачимо, що Павло вчить другого. Влада дає можливості, але й приносить відповідальність. І дивіться, що пише післання до Колосян чотири шість. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Ось мудрість. Ось мудрість, коли слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, з мудрістю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Саме цього він хотів виховати в Тимофії. Ось як потрібно відповідати. Але дійсно ми можемо побачити, що часто влада, яка дана Богом, яка має людина, іноді руйнує цю людину. Через те, що людина не бере на себе відповідальність, а тільки користується можливістю. І це, на превеликий жаль, влада, яка руйнує людину зсередини. І та людина може навіть не зрозуміти. До прикладу, чоловік, маючи владу над дружиною, може легковажно до цього ставитися. Або батьки над дітьми, Бог дав також владу виховувати з мудрістю, але батьки можуть дратувати їх цим, бо я так сказав і все.
Авторитет – це добре ім'я, яке потрібно заслужити, друзі. Це те, яке набувається годами. А як часто ми, особливо хто має владу, часто ми можемо вимагати цього через те, що в нас є влада. І ти повинен так ставитися. Знаєте, минулий тиждень нелегкий був для нас, для нашої сім'ї. Ми втратили бабушку нашу. Бабка Зіна її звали. Вона була дуже хорошою людиною. Вона була дружиною пастора. Ви знаєте, за тридцять років я не бачив ні разу, щоб вона сварилася з моїм дідиком. За тридцять років я ні разу не бачив, щоб вона відмовила йому в чомусь. За тридцять років я ні разу не бачив, щоб вона нам, внукам, дітям у чомусь відмовила. Знаєте, це була щира людина, яка не просто називалася християнином, а вона жила так. Хоча виростала без батька, у важких, дитина війни, у важких ситуаціях, але Бог сформував в неї серце таке співчутливе до болю інших. Майже кожного дня я бачив, як в домі її була прохожа людина. Вона навіть часто мене відправляла в магазин і каже, піди щось купи, бо ми маємо нагодувати. Піди хліба купи. Часто до неї приходив чоловік, який був сліпий. Я ні разу не бачив, щоб вона каструлю, там гречки чи чогось не зварила і не дала йому в дорогу. Я ні разу не бачив такого. І ви знаєте, я бачив, як вона сопереживала і була підтримкою для мого дідика, коли він служив. Вона все наготовить, вона все зробить. І ви знаєте, це, це приклад для мене авторитет. Щирої, простої, люблячої бабки, яка готова всім вийти на зустріч. І ви знаєте, дуже багато людей відкликалися хорошо про неї. І це не просто мої слова, це люди бачили. Тому як важливо, щоб ми по відношенню до дітей, в сім'ї, можливо, на роботі, мали хороший приклад відносин, щоб за нас могли добрі речі сказати, що та людина мудро поступає, або ця людина любляча, або в цій людині я бачу Бога. Саме цього Бог хоче виховати. Друзі, але як Він нас виховує ці якості, якщо не через людей? Там, де треба проявити терпіння, там, де треба промовчати, там, де треба молитися, коли ти не можеш молитися за ту людину. Бо Бог хоче працювати з нашим серцем.
Хтось користується на роботі своєю владою, поступаючи несправедливо. Хтось може все в церкві завойовувати собі авторитет. Друзі, але Павло цього не хотів вчити Тимофія. І знаєте, дяка Богу, що в нас є ідеальний приклад. Приклад великої влади і великого смиріння, який об'єднав тільки наш Ісус Христос, наш Господь. Він зміг об'єднати в собі ці якості. Давайте прочитаємо. Приклад великої влади і великого смиріння. Післання до Филип'ян два шість. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям клонилося кожне коліно небесних і земних і підземних. І щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Амінь. До цього місця. Ми бачимо, Бог об'єднав в собі велике смиріння. Він упокорив самого себе і, бувши слухняний до смерті, аж до смерти на хресті. Він зміг об'єднати ці якості в собі. Ось приклад смиріння, ось приклад любові, ось приклад жертви по відношенню до нас, по відношенню до нас, людей. І хочу, щоб ми з цими словами пішли або роздумовували. Моє відношення до людей – це моє відношення до Бога. Те, як я ставлюся до людей, таке моє відношення до Бога. Влада – це не тільки можливість, а й відповідальність перед Богом. Тому, де б ви не знаходилися, Бог кожному по своїй мірі дає відповідальність. Але Він хоче через цю відповідальність виховати в нас щире, співчутливе серце. Тому нехай вас Бог благословить, щоб, дивлячись на ці уроки, які Павло дає до Тимофія, щоб ми навчилися застосовувати в своє життя. І Бог тоді зробить дуже гарне серце наше, співчутливе і готове послужити, і готове до всякого доброго діла. Тому зараз пропоную вам прославити нашого Бога за те, що Він зробив. І закликаю тих, хто ще не з Богом, подумайте про своє життя. Бог віддав найдорогоцінніше своє життя, щоби ти і я могли жити з Ним. Чи прийняв ти Його як особистого Спасителя? Давайте подякуємо Богу в коротких молитвах і прославимо нашого Бога.
Амінь. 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 Боже, я вдячний Тобі за слова, які Ти залишив на сторінках Євангелії, Господь, де ми можемо вчитися, Господь, де ми можемо бачити людей, які, можливо, десь в якійсь мірі були жорстокими, Боже, але Ти міняєш серця. Боже, Ти робиш серце м'яке, співчутливе і готове до служіння. Боже, я благаю Тебе за кожного стоящого тут, Боже, хто слухає. Господи, зроби наші серця співчутливими і найголовніше, щоб ми дійсно навчилися сопереживати один одному. Боже, також дай нам мудрості у всьому, Господь, бо ми без Тебе не можемо цього робити. Ми не зможемо по-справжньому любити, ми не зможемо по-справжньому прощати, ми не зможемо по-справжньому сопереживати один одному, якщо Ти не будеш робити цю роботу в наших серцях. Господи, тому ми довіряємося Тобі, нашому вічному живому Богу, і просимо Тебе, працюй з нашими серцями, працюй з нашим життям, і нехай лунає слава Тобі, нашому живому Богу, через наше життя, з наших уст. Амінь. Займайте місця.